Запрошую на огляд будинку у селі Дмитрівка, котеджне містечко Оклахома Котедж Таун. Це всього лиш 12 кілометрів від Києва по Житомирській трасі, в шикарному місці біля лісового заповідника та двох озер. 5 хвилин пішки. Стильний будинок на 135 метрів з сучасним плануванням. На першому поверсі велика вітальня з панорамними вікнами, другим світлом та виходом на терасу. Повноцінна мансарда 53 метри. До речі, вікна енерго- і теплозберігаючі. Санвузол, септик з переливом, дві спальні. В будинок заведено світло 12 кВт, кабель інтернету, вода свердловина, Бучанський горизонт. Ділянка доглянута з дорослими деревами, берези, сосни, дубки. Є місце для зони відпочинку, барбекю, гаражу з коморою та навіть для басейну. Поруч вже проживають сусіди. До центру Дмитрівки 15 хвилин пішки. Є школа, дитячий садок, нова пошта, аптека, магазини та медичні послуги. Будинок продається. Завітайте до нас на перегляд.